Ввечері тридцятого листопада на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на другому поверсі десятиповерхового житлового будинку по вулиці Галицькій у місті Івано-Франківськ. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику, ліквідували пожежу на площі сорок метрів квадратних. На місці пожежі отримав опіки чоловік, який був госпіталізований до лікувального закладу. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – порушення правил влаштування акумуляторної батареї та інвертора. Вкотре закликаємо громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме не встановлювати інвертори поблизу батареї, не можна їх накривати, також не розміщуйте прилади у місцях, де багато пилу, вологи чи під прямими сонячними променями. Установіть стабілізатор напруги, ніколи не використовуйте пошкоджені прилади, а також самостійно не розбирайте їх. Ще одна пожежа виникла першого грудня в селі Стебні Верховинського району. До місця виклику було оперативно направлено рятувальників, а також добровольців місцевої пожежної охорони сіл Білоберізка та Яблуниця. По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, що виникла пожежа двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала сто сорок чотири метри квадратних. На момент прибуття рятувальників житловий будинок був повністю охоплений вогнем. На місці події рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Постраждалих на пожежі немає, причина виникнення наразі встановлюється.